Доброго дня, дітки! Сьогодні будемо будувати будиночки з конструктора, але він не звичайний, а із зубочисток та пластилінових кульок. А зараз давайте підготуємо ручки та пальчики для, до роботи. Тук та тук, тук та тук, роздається всюди стук. Побудуємо ми дім. Тут є дах, димар на нім. Із труби іде димок, на дверях висить замок. Хто б його відкрити зміг? Покрутили, потрусили, потягнули і відкрили. А зараз починаємо будувати і робимо це так. Беремо зубочистку та вставляємо її в кульку. Так само з іншої сторони. Ось ми і побудували перший будиночок. Давайте побудуємо ще один об'ємний будиночок. Так само беремо зубочистку та пластилінову кульку та вставляємо. Так, і з іншої сторони. Ось такі будиночки вийшли. І заселимо в них іграшки. Ось собачку заселимо в будку, динозаврика ось у цей будинок. Пропоную побудувати будиночки для ваших іграшок. Впевнена, що у вас вийде.